Ставте нам. А, у Ігоря є ручка, да?
Додатковим, да. Бумаги і так немає, бумаги.
Сьогодні, сьогодні у нас двадцять п'яте, да?
Нема, тільки вернеться до вас.
Ой, двадцять п'яте.
Ні, вісімнадцять.
Боже.
Та що пише двадцять п'яте?
шістнадцяте, нуль друге, двадцять п'яте.
До якого числа воно?
До першого квітня.
Січень. А, квітня.
Квітня. тридцять перше березня включно. Так, розписуйте. Давайте, Віктор Ігорович.
Та я і так, якщо чесно, більше ніж півроку, коли запровадили, я то петляла, цього петляла.
Дай, дай ручку.
Це за законодавство, да, так змінилося?
Міша, це твій слідуючий.
Да, да.
Той, що ти просив нам надсилав.
Але ж уже вони нас за горло беруть. Ми вже новий розділ на сайті створили
Ти все поняв, чи помниш, поки ти одне?
Та ну я понял, я потом что-то
для цього.
Ні, я бачу, що сьогодні ця була комісія
появится. Я.
Земельна.
приватизації, да.
Да.
Я більше не потрібно.
Це
Так що,
Доповідачів ви двох просили.
Вона
доповідачі
Да, да, а ну зачем нам багато?
якраз на, на п'ять років вони зробили.
будемо за по черзі там, як є, да, по
Ну, а я прийшла вам про це сказати.
Дякую.
За нове звернення, так що,
Це залишив срок уже той, що була.
Про конфлікт інтересів не забувайте, якщо в кого є.
У мене ніколи їх немає все одно.
наче, да, наче у нас тут.
Точно так же, як голова.
Та Ігор Каша немає нічого.
На жаль, поки немає.
Якщо нема світла, не, не,
Так, ну що, шановні,
Шановні.
не, програми
шановні, шановні колеги, почнемо чи як?
Ті, що є, да?
А я багатьох не запрошував.
Ага.
Я от якраз вас двох запросив і все.
Бачите,
Да, ну давайте, Ростислав Євгенійович.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення, яким пропонується погодити оновлену редакцію концепції індустріального парку «Скандія». З чим це пов'язано? В минулому році вже погоджували концепцію. Усі, увесь пакет документів та погоджена концепція була надіслані до Міністерства економіки. Міністерство економіки розглянуло концепцію, також надіслала цю концепцію іншим профільним міністерствам і службам. Вони подивились до них. У них е, виявились е, зауваження щодо внесення змін та пропозиції, які зміни внесені до концепції. Е, По антимонопольному комітету були зауваження, що були пункти щодо дотримання добросовісної конкуренції і неущемлення прав майбутніх учасників індустріального парку, і застереження щодо попередження про можливе отримання державної допомоги, щоб також відповідні дозволи і повідомлення робились і брались в антимонопольного комітету. Всі пункти враховані в цьому проєкті, що вам подається, зауваження враховані антимонопольного комітету. Були е, пропозиції щодо внесення змін по пункту постачання технічною водою на майданчику.
Колишнього Вірасервіс Інтермаш, а тепер Станінвест там планує індустріальний парк. Також ці внесені були зміни. Крім того, перераховані були такі показники, які я вам зараз озвучу. Значить, якщо планувалося, що заробітна плата буде стартувати з двадцяти тисяч із двадцять п'ятого року, то вона буде стартувати тепер з двадцяти двох тисяч з двадцять сьомого року. Ще е, попередньо повідомлю, що весь календарний план, відповідно до того, що розгляд триває, сунувся на рік вперед. Е, крім того, розрахунок В В П залишився без змін, кількість робочих місць залишилась без змін, це двісті п'ятдесят. Призначення індустріального парку і площа земельної ділянки залишилися без змін. Відповідно, перерахувались, так як мінімум, е, зарплата зросла, а зарплата зросла з двадцяти на двадцять два мінімальна з двадцять сьомого року, і планувалась її максимум на тридцять другий рік двадцять шість вісімсот два, то тепер на дві тисячі тридцять третій, бо на рік всунулась, планується її вже тридцять п'ять чотириста тридцять один за місяць. Крім того, відповідно перерахувались податки на доходи фізичних осіб. Якщо планувалося е, спочатку два мільйона сто шістдесят тисяч гривень на рік со старта, то тут вже планується два мільйона триста сімдесят шість тисяч гривень. І планувалося, що у тридцять другому році, році, коли вже буде повна проектна потужність сто відсотків індустріального парку, буде П Д Ф О чотирнадцять мільйонів чотириста сімдесят три тисячі, то тут уже у зв'язку з перерахуванням буде вона двадцять один мільйон сорок шість тисяч гривень. Відповідно, і відрахування до нашого бюджету по П Д Ф О, бо це я загальні показники тільки що називав. Якщо вони раніше стартували з мільйона триста до восьми з половиною мільйонів і більше, то зараз вони стартують з полутора мільйонів на рік і до тринадцяти з половиною майже мільйонів на рік. Відповідно, перерахувалась і Є С В в такому ж еквіваленті. І ще зазначу, що інвестиції, які планувались і залишились без зміни, також плануються на рівні триста двадцять три і три десятих мільйона гривень. Для того, щоб у підприємства залишилися шанси щодо реєстрації все ж таки в реєстрі індустріальних парків, цього індустріального парку «Станінвест», пропонуємо підтримати оновлену концепцію. На сьогодні Мінекономіки призупинила розгляд, чекає цих змін, потім вони по-новому будуть розглядати оновлену концепцію і знову запускати процедуру погодження. Прошу підтримати, а якщо є питання, то також відповім.
Ну, нас по факту ставимо, ставлять, да, перед фактом, що треба змінити отак, як вони хочуть.
Не зовсім. Справа в тому, що управління економіки, отримавши пропозицію, що от нам треба міняти концепцію, запросила у Станінвеста всі зауваження міністерств, запросила оновлену концепцію. Ми з нею самі працювали, виявляли також зауваження наші, відповідно до тих зауважень, що надійшли, і вона опрацьована на сьогодні.
Угу. Угу.
І затверджена вона Головним власником на сьогодні це Кравченко. Збори там, все пройшло воно після цього всього. Тобто це не так просто, що вони нам сказали, отак от нам треба, бо нам зауваження.
Угу.
Ні. Ми опрацьовували і запитали всі зауваження.
Зрозуміло. Колеги, голосуємо. Хто за?
Ну, да,
двадцять сьомого ще?
двадцять сьоме звільнення.
Не почув, що?
Та хто ми за своє?
Та що за своє?
Що?
Воно все наше.
Я знаю, м'ясокомбінат уже ж ми ж не орендуємо там.
Да.
Наше воно относительно.
Ми вже свій, ми вже
Ну.
Ну, якщо виборів не буде, то чого вони нас
сільхоз м'ясокомбінат уже території.
М'ясокомбінат, чого там той індустріальний парк, що був?
склоняють? Це у нас остання каденція з вами.
Ми самі подали його на виключення з
Останні
Та я,
реєстру, тому що самі його і не облаштували.
місяці, точніше.
Та ні, ну, бачиш, вони аж на
я знаю.
А терміни
жовтень
Ми
вийшли. А терміни
ставлять, що.
Ні, ну,
вийшли.
я ж помню, там же надо заплатити, щоб хто там по-любому.
по закону ми в кінці жовтня, остання неділя має бути.
Ну, все одно ж спочатку президент, потім парламент, а потім аж місцеві.
В своє время то вино так хватало, зараз інше.
А як же вони три вмісті проведуть?
Да. Так і
У нас же Конституція не дозволяє
Согласен, согласен.
Ну,
Дай, дай Бог.
проводити таку потрійну штуку.
конечно. Бо безвладдя буде.
Ну.
все, я пішов, дякую.
Да, дуже дякую. Михайло Михайлович, давайте ви.
Значить, три проекти рішення.
Ігор, сьома, восьма, дев'ята.
Перше про затвердження схеми теплопостачання міста Олександрії. Е, Схема розглядається раз на сім років. Останній раз у дві тисячі дев'ятнадцятому році була. Е, Вона срок її вийшов. Зараз е, нова схема теплопостачання двадцять третій тридцять другий рік, збільшили терміни. Що передбачає, так коротко скажемо, в принципі, все остається те, як є. Які зміни плануються? Це оптимізація системи теплопостачання квартальних котельень тридцять п'ята, це на е, Сокальського, е, і Південна, це на БАМі, а також встановлення кварталь, е, квартальних е, котельнях К Г У в кількості чотирьох штук. Це третя котельня на Шевченко, тридцять п'ята на Сокальського, на БАМі і на е, центральній е, котельні. Кошти фінансування під ці всі програми або спонсори, або державні. Знаєте, що у нас ЮСЕЙД був спонсором цих програм, фінансував, почали. Зараз ЮСЕЙД тимчасово призупинили до двадцять шостого квітня, поки вони там приймуть якісь рішення, там продовження цієї програми чи ні. Якщо відмовляться, тоді будемо шукати нових інвесторів. І вимога чого, скажімо, щоб мали місто схему теплопостачання, тому що як не буде такої схеми, то сюди ми не зможемо залучати кошти інвесторів для поліпшення системи теплопостачання міста. Ну, як-то так.
Ну, це просто документ, ми поняли.
Документ, да, який вимагає там, скажімо,
Нова схема.
Нова схема.
для...
По-моєму, не предусмотрені прогреви, по-моєму, вже Не предусмотрено по договору. Все уже.
Зрозуміло. Шановні колеги, є запитання?
На конечно.
Голосуємо. Хто за?
Е, Друге питання – це виноситься про надання дозволу е, на отримання кредиту комунальному підприємству «Чисте місто». Є державна програма, е, яка працює, е, скажімо, під кредитування комунальних підприємств для закупки е, техніки е, під відсотки п'ять, сім, дев'ять.
Угу.
Е, Ну, в принципі, ми домовились сім відсотків, але якщо вони там будуть збільшувати кількість працюючих от двох і більше людей, то вона переходить на п'ятивідсотку. Срок е, погашення кредиту п'ять років і, в принципі, таких е, відсотків е, сьогодні ні один банк не дає. Дофінансовується це все з державних проєктів. Е, В плані закупити ще два сміттєвоза е, для того, щоб забезпечити якісний вивіз сміття, і один погрузчик, який, в принципі, нам потрібний, тому що у нас погрузчик більше поломаний стоїть, ніж е, працює, а е, роботи на нього хватає.
А через який банк ви хочете брати?
Що-що?
Через який банк?
Е, ну, ми працюємо зараз е, Укргазбанк, е, в принципі, е, такі основні орієнтири, але взагалі держ- дають три державні банки.
Угу.
Це е, Укргазбанк, Ексімбанк і Приватбанк.
Угу.
А ліміти якісь є, ні?
Що-що?
Ліміт кредитування є якийсь, ні? Ліміт.
Не поняв.
Ні, там.
Ліміт.
А, до одинадцяти мільйонів.
Ну, я ж говорю, до одинадцяти мільйонів, да?
До одинадцяти мільйонів.
А на який сказати термін?
Ну.
На п'ять років.
На п'ять років, да? Ну, дай Бог, конечно. Я ч- частенько туда заходжу до хлопців, общаюсь. Я, я так понял, що техніка стоїть, нема вже кому работать, просто так я бачу.
Ну і проблема, що немає кому робити, одна проблема, але, е, скажімо, е, є й проблема, що нема чим робити. Сьогодні у нас, е, в принципі,
Та там парк такий, блін.
Може, і техніка тоді не
за-,
Там парк.
потрібно, якщо кредит брати.
за-, затверджений
Якщо нема кому на неї робити.
Ігор, там парк, ти бачив туди? Там машин бляха-муха, блін.
Ні. Михайлович, а скажіть, ви за Форду той, що покупали, їздить, да?
Пилісос? Пилісос? Да. Да, пилісос, да.
Щось я не бачу.
Він зараз, він вже ж обладнаний у нас М Д К, то і зараз під е, сніг горнуть і посипати пісок.
Ну да. Уні... Він же універсальний, да, тут листя
Він, да, і пісок,
Ну
гребе, там
пісок
він працює, да,
дворник.
посипає. Ну да.
нормально.
Я бачу, як він їздить постійно.
Оце, скажімо, коли там позавчора, чи коли там це саме, то три машини виїхало, це саме у нас Форд, МАЗ і ЗІЛ.
За нього вже кредит виплатили, кредит за нього вже виплатили.
А? Ми, не, ми його брали не за кредит, ми його брали, е, фінансування було з державного бюджету, е, через закупку, через управління Ж К Х, тобто ми зразу сто відсотків заплатили.
М, все хорошо.
Ну, це було двадцять перший рік.
Я вспомню, два грейдера на район печаль.
А на літо переоборудується він під е, підмітання пилісос.
Да.
У мене все.
Ой, хай працюють, аби було.
Шановні колеги,
Та ради Бога. Ну,
ну це ще не факт, що його дадуть, цей кредит.
да то десятый вопрос. Тут только устаткували все
Да.
Ну, є процедура.
сюди, повертали хлопці, захотів один.
Комунальне підприємство треба отримати дозвіл від е, те саме,
Ні, це понятно. Ну це виходить, дивлюся, власні
Хай лінують.
десять відсотків.
кошти десять відсотків. Тобто чисте місто саме надасть мільйон сто тисяч.
Е, десять відсотків е, платиться зразу, а остальне розтермінується на п'ять років. В принципі, фінансування буде йти з міського бюджету.
Ми догадалися.
Та понятно, кошти одні ті самі зарплати.
<laughs> Ну да.
У нас же проблема, у нас е, е, цей е, Победа і Октябрьський обслуговує комфорт, там у них один е, ЗІЛ-газончик, е, робити нема кому, воно ламається, і там вообще може так, що вони, ви- що вони можуть вообще випасти із цієї обойми, і це буде проблема. А ми своїми, е, ми і так півтори зміни у нас працюють сміттєвози, тому що фактично ми тим, тою кількістю, ну, не зовсім перекриваємо.
А скільки на взагалі компаній, які мають право, наприклад, на вивіз сміття?
В принципі, у нас е, конкурс пройшло три компанії. Це е, «Чисте місто», яке обслуговує е, основну масу е, населення, як приватний, так і багатоповерхівки. «Комфорт» – це Октябрьський і «Побєда», і «Вектор житло» – це на Дімітрова.
Угу.
Е, Є частні компанії, які обслуговують або О С Б Б, або о, це саме якісь е, інші установи, там е, державні, приватні, там магазини і таке інше.
Ну, понятно, вони напрямую, да?
Да, то вони, при- ну, якби так трошки затворчо, да.
Без всяких тендерів, без всяких це позаказують.
Вони,
А хто там Кондресов ще работає, ні?
ну це ж комфорт.
Оце він, да?
Да. Ну, кондресу самого нема, там є те саме,
До сих пор.
Тетяна Івановна.
Тетяна Івановна така, да,
Ага.
Да.
вона там керує. Ну, там
А там карета, наверное, Димитрова, да? Нет?
Там хто й був.
Тоже? Карета.
Ну, значить, значить так. Ну, Тетяна Івановна,
Огонь.
я промовчу, нас записують.
зашивається.
<laughs> Да.
Ми їй допомагаємо, але теж таки, тому що, ну,
Добре, добре.
Каже, я промовчу, записую.
все одно місто треба прибирати.
Так, зрозуміло, шановні колеги. Хто за?
Хай працює.
Да.
Е, Третє питання про надання згоди на безоплатну передачу об'єктів нерухомого, нерухомого майна е, шостого грудня сто сорок один дроб три, шостого грудня сто тридцять дев'ять дроб один. Ну, це військові, яким держава те саме купила квартири, а тепер вони переходять в комунальне, а потім на приватизацію.
Угу.
Мгм.
Ну, це так, процедура.
Є питання?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Дякую.
І вам дякую.
Так. Що у нас?
І ще одна хороша новость.
Що, ще одна схема?
Да.
Такі, такі прийняли рішення е, на е, те саме, виготовлення проєктної організації, е, проєктної документації на старе шосте грудня.
Водопостачання. Ну,
Це вже радує.
Е, документа... Поки фінансування нема, тому що вартість проєкту шістсот тисяч. Е, міський голова е, хотів виділити електро, ну, все рівно ми будемо ці гроші платити, коли закінчиться вже готовий проєкт з експертним висновком.
Мгм.
То я домовився з проєктантами, вони роблять, по чесне слово роблять, але те саме, десь у березні чи в квітні, е, коли вони будуть виходити на фінішну пряму, то тоді профінансуємо цей проєкт.
Постфактум.
І є домовленість з нашими виконавцями, що вони готові дофінансовувати за власні кошти роботи, готові почати його в цьому році.
Це здорово.
Михайлович, ви хочете, щоб я не знаю, щоб я встав і
Хоч люди хоч би побачили.
не волнуйся, до двісті тридцять п'ятого номера.
розцілував вас зараз, да? <laughs> Я понял.
Це мій округ теж.
двісті тридцять п'ятий там закінчиться, да, да, да.
Там пропуск буде.
Ні.
А цей.
А взагалі у нас, е, ну, із капітальних це, е, я думаю, ви знаєте, це вулиця е, Айвазовського, від сто сьомого будинку до Сидоренка два, де Ходак построїв дом, до, до тої канави.
Ну, я думал, до моей стоянки.
Увы, поки туди.
От, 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 от
А
От!
стоянки, да.
потім е, дороблюємо е, міліцейську до кінця і придворову там, щоб можна було розвернути, роз'їхатися.
Ну, ну, понятно, понятно.
Оце. Ну і плануємо шосте грудня.
А Постишева що?
А?
Постишева, ні?
Подожди.
Ні, я питаю, хоч на проекти.
Ми, ми можемо, ми можемо, у нас е, сил хватає потягнути десять проєктів, аби хватало грошей.
Так у мера голова.
Да, на реалізацію.
Будуть гроші, будемо робити все.
Да. Михайло, в следующий раз грошима приходьте і все.
Поняв.
А що у вас там случилось? Порив труби якийсь був, да? Водопровода, конкретний такий.
Ну, что конкретно? Как обычно.
Ну, я понял.
Ну, космический.
Чё поки по-
Да нет.
Ні, там, там не получится, наверное.
Я думаю, что проблема була, что это самое гидромолоту, потому что не, не...
Не вгризли.
Да, воскресенье, да, там поставили хорошо. Вообще там надо менять уже старое.
Як і везде.
Да, да, вообще.
Так тут все на мабуть, треба міняти.
И на Комарева там же колодец надо менять.
Ну да. Так, ну що, колеги, дивимося далі.
Да, ну, перше можна да, почнемо.
Ну, перше є Черевашко вже.
Та ні, просто тут якийсь був затвердження порядку денного, ну ладно, то
Про погодження нових... Так. По Лукашов про затвердження звіт про виконання бюджету Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Звіт бюджет є, да.
Дивилися звіт?
Ну, це ж у нас отдельно.
Звісно, всі дивилися, вивчали, правда ж?
Да, да, да.
Депутати не можуть приходити на комісію, да, не читаючи проєктів.
вчора, вчора дивилися, читали.
Особливо звіти.
Очень хотелось бы послухать вопрос двадцать седьмой. Нет, двадцать восьмой.
двадцять восьме літо.
Зараз послухаємо. Так, давайте за звіт виконання бюджету. Є профільна комісія, яка цим повинна займатися.
Сто процентов.
Хай вона займається. Ми можемо розглянути.
Вона отлучається там, ми ж не проти.
Да. Якщо ніхто не проти, тоді давайте голосувати. Хто за?
Ну, за.
За. Добре. Те ж саме питання стосується е, до бюджету Олександрійської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Це зміни, бачу субвенції, да, перевиконання е, плану загального фонду. І знову ж таки її більш детально розглядає бюджетна комісія, тому да,
Це третє, да?
Третє.
прошу делегувати їм ці повноваження.
Конечно.
Хто за?
Да.
Ну, слава Богу.
Е, так, по Назаренко. Про затвердження положення про управління соціального захисту населення Олександрійської міської ради в новій редакції. Е, як діяльність?
Щось поміняємо?
Вноситься питання щодо політики ветеранів.
Тут, ну, я
Да.
А, так це
думаю, просто це воно і більш як
Да.
не обсуждається.
технічне.
Да.
Да. Прошу, колеги, хто за?
За.
Так, п'яте. Про комплексну програму соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сім'ї, членів загиблих. Ну, зрозуміло, то есть це м- максимальна буде підтримка людей, які захищають і захищали нашу державу.
Конечно.
Да, безнесли в неї зниклих безвісті, і у нас були зразу ОТО, АТО ООС, пам'ятаєте, а тепер ми актуалізували під сучасну програму.
Угу, да. Зрозуміло. Хто за?
За.
Як сейчас вот, м, було АТО.
Потім ООС було, а зараз війна.
Як сейчас? С С О, что ли?
Ні, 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 С С О, це ж сили спеціальної,
Військова агресія.
Да, операция.
Да, військова агресія зараз.
да. Ну, а зараз, якщо повно- повномасштабна війна називається по-другому, да?
А сейчас як? Вже все? Війна? Ну, бачиш, війна ж ніде не фігурірує, тому що війна вже сто двадцять.
Військовий стан, воєнний, вибачте.
Військові дії, чи
А?
Да, воєнний стан, да, да.
воєнний, воєнний стан, військові дії, да.
Ага.
Так, Переведенцева Ольга Владимировна про затвердження програми забезпечення розвитку функціональності української мови як держави в усіх сферах суспільного життя Олександрійської територіальній громаді на двадцять п'яте тридцяте роки.
Це вимога закону вже, да.
Ну так, да, підтримка української мови і так далі в усіх сферах.
Так.
Хто за?
За.
Це пройшли.
Сулятицького пройшли. Так.
Передавальний акт – це ті акти, які ми на позатій сесії, пам'ятаєте, нам передавала е, лікарня онко до е, міської лікарні передавала.
Сейчас заканчивается.
Це зараз ми затверджуємо акти, ну, тобто в переліках, да, тобто технічне.
Ну, зрозуміло. Хто за?
За.
Те ж саме два наступних.
Так.
Мгм.
Передавальний акт. Хто за?
Мгм.
За.
Передавай на Олександрійський онкологічний диспансер.
Да, диспансер.
Хто за?
Так.
За.
За. Хорошо. Так, Сокарами.
Да.
Надання, а, надання згоди на прийняття комунальної власності Олександрійської територіальної визначено медичне обладнання, да? Поличка, стіл. Ну, зрозуміло, нам дають, ми беремо.
Да.
Хто за?
Больше неправильно.
Ні, ну...
<laughs> Неправильная формулировка.
Відреставрованих, да, да.
Та ви
Гріємо щастя. Про затвердження тарифу на платні соціальні, що надаються територіальним центром соціального обслуговування, надання соціальних...
Тарифи. Це щороку вони затверджують, за скільки вуса постригти, підшить рукав, пам'ятаєте оце?
Да. Да, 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 да.
Угу.
Хто за?
За.
Так, і остався у нас Олег Анатолійович.
Ну, то зачем?
А були взагалі якісь сьогодні спірні питання по його?
Не було.
Ні, не було.
Не було.
Не було, да, нічого?
У мене два однакові.
Ні.
Що, тоді бистренько пройдемося по кожному, ну якби, проголосуємо, да, щоб розуміти.
Угу.
Ну, це мені.
Бо є земельна комісія, вона сьогодні онлайн виступала, все бачили, все, хто хотів.
Засідали, да.
Да. То прошу, давайте, п'ятнадцяте питання. Про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безплатної приватизації. Хто за?
За.
За. шістнадцяте. Про надання в тимчасове користування земельної ділянки на встановлення земля, земельного сервітуту. Хто за?
За.
Про оренду земельної ділянки, земельних ділянок. Хто за?
За.
Щас, секундочку, вибачте. Вірус, підожди десять хвилин, я буду, добре? Е, про інвентаризацію землі. Хто за?
За.
Про прийняття земельних ділянок у власність Олександрійської територіальної громади в особі Олександрійської міської ради. Хто за?
За.
двадцять перше. Про постійне користування земельними ділянками. Хто за?
За.
За. двадцять друге. Про звіт управління приватизації оренди майна земель міської ради про виконання програми приватизації Олександрійської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий рік за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за?
За.
Так, двадцять третє. Про припинення приватизації на про припинення приватизації незавершеного будівництва житлового будинку в Олександрії по вулиці Гетьмана Мазепи, тридцять один А.
Ще не завершено.
Да, де це у нас взагалі?
Це Герої Сталінграда тридцять один А, а де це він?
На, на Героїв Сталінграда, да. Не можу точно сказати, я не дуже.
тридцять три, тридцять.
Вони там подавали, да.
Не завершене що, будівництво?
І цей пункт, і цей пункт втрачає чинність зараз
Це не, не, це не заброшене ото там ото.
Возле водокачки?
стоїть, приймається рішення.
Вода, то там, знаєш, недострой, там туди і погибли дітки туди.
А, я понял.
А, що впали.
Да, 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 недострой він той.
Щас глянемо.
Не можу сказати.
Про припинення приватизації.
Так.
Його ж хотіли, мабуть, приватизувати, а ніхто нема.
Ну да, да. А потім цей пункт, да, втратив чинність, і
Це,
Да, да, це, це Венедиктов, по-моєму, це Венедиктов.
тепер треба прийняти рішення, що припиняється, да.
Не завершено будівництво.
Олександрія.
Він у нас один не завершений. Чи що він там вроді би ж
Ні, це взагалі біля книжки.
біля книжки.
Біля книжки?
Біля якої книжки?
Да.
Хіба це Герой Сталінграда там?
Ось що. Герой Сталінграда або гетьмана Мазепи.
А ну покажи.
Коло коло
Можемо на громкой связи Грипенька набрати. Треба?
Та ну це таке, ну, якщо це процедурне питання.
Ну.
Та не може бути.
Ну, показало так.
Не может быть. Оттуда ж начинаются номера.
Ну да.
Оттуда начинаются номера. Оце ти показав. А заканчивается на БАМі. тридцять п'ять, тридцять.
І я думала, що це на БАМі, да.
А що там?
Та це ерунду, це що то там.
Ну, давай запитай Грипінка щас.
Це не ото, де там ото заправка була, ото зараз.
Ну, ото мені теж так кажеться, що може бути.
Ну, ти ж да, оцей куст. Чи подожди, де воно?
Так там уже немає нічого, там одна ділянка, там вже здирали даже.
Нема нічого. Ні, вона десь була, ні, то не воно.
Не було. І вообще оттуда начинаются номера з інституту сюди до БАМа.
Так, щас, Грипенко.
Не може бути. І ж це вона є, то, то, я помню, ще при нас там приватизація об'являла, що хотіли, ну воно так і накрилося. тридцять, тридцять третій це мі- міліцейський дом, п'ятиэтажка, міліцейський дом.
Алло, Олег Анатолійович, добрий день. Є хвилиночка, ви на, гучні, на гучному зв'язку. Наша комісія, ми вас не запрошували, але виникло питання. двадцять третє, це по гетьмана Мазепи тридцять один А. Де це взагалі знаходиться?
Недострой.
Недострой.
Ге- Героїв Сталінграда тридцять один колишня.
Да.
Це там, де е, поряд е, готель Південний. І там всередині
Да, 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 все правильно.
Бачите?
між домами там є забудова.
Бо е, в самому проєкті написано тридцять один А. Ми подивилися по Google Maps, а воно показує аж там, де книжка була, де пам'ятник.
Ну, ні, ні, там не може, де книжка, там ж починається у нас Мазепи.
Да, я ж
Ну, я, я ж, я ж не при чому.
Ну, я, ви ж, ви ж
Дорога забудову маму.
По телефону надо поменять телефон.
розумієте, що це саме.
Угу.
Ми ж користуємося тільки тими відомостями, які є в реєстрі.
Ну, так, зрозуміло, зрозуміло.
Да, це тут біля готелю Південний, там, ну там
Да, да, знаем,
Ми
два чи...
знаем, знаем.
зрозуміли, що це недостройка була, да.
Да, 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 да. І є просто інтерес, скажімо так, його використати в майбутньому для через інвесторів і так далі, тобто його треба зняти з приватизації.
Угу, ми зрозуміли. Добре, добре, дякую.
Да, да, будь ласка, гарного дня, до зустрічі.
Да, гарного дня. До зустрічі. Так, голосуємо. Хто за? Так, що в нас тут? двадцять четверте. Викуп земельних ділянок. Хто за?
За.
двадцять п'яте. Про приватизацію житлового будинку міста Олександрії по вулиці Володимира Винниченка, вісімдесят шість. Хто за?
За.
Так, двадцять шосте питання. Про звіт старости Олександрійської міської ради про проведення роботи у двадцять четвертому році. Ну, я думаю...
Читали, да?
А?
Читали, у них там такі звіти величенькі.
Чи... Да, читали, я думаю, якщо ми захочемо, їх на сесії більш детально ми послухаємо, правильно?
Да, якщо буде бажання, будь ласка.
Так що, давайте попередньо, хто за?
За.
Е, двадцять сьоме. Інформація про роботу виконавчого комітету за друге півріччя двадцять четвертого року. Я думаю, Сергій Володимирович і так там, да, він, я думаю, покаже і розкаже, що до чого.
Завалил конечно.
Тож прошу, хто за?
За.
Про розгляд депутатських запитів.
Не було в міжсесійний період, якщо буде на сесії, будемо слухати, розглядати, приймати рішення.
Колеги, всі питання розглянуті.
Да, не дослухали
Ми і на сесії попросимо, щоб так розширено воно все було.
Розширено, да. Фух.